Заробляйте на YouTube за допомогою штучного інтелекту. Так, зараз це можливо, і сьогодні ми про це поговоримо.
Але обов'язково послухайте все, що ми будемо говорити, і використайте всі плюшки і ідеї, які ми скажемо, щоб ви не втрапили в халепу і вас не забрали монетизацію.
Давайте почнемо з того, що раніше YouTube критично відносився до ніш штучним інтелектом. Проте в двадцять четвертому році, точніше весь двадцять четвертий рік, все змінилося. І тепер, наприклад, багато наших каналів основний дохід складають саме ніші, які створені разом зі штучним інтелектом.
Так, з допомогою штучного.
З допомогою штучного інтелекту, не повністю, але існують і ніші, де повністю все роблять в штучному інтелекті, навіть нічого самі не знімають люди, і все окей, в них монетизується. Але є декілька речей, про які нам треба поговорити, щоб ви знали, як це зробити, тому давайте дивитися цей ролик до кінця.
Заєбісь. Взагалі я така дуже консервативна людина, і штучний інтелект до останнього не хотів внідряти в свої ніші, в свої картинки, в свої відоси. Але я розумію, що зараз це може просто вирішить багато питань, які ми просто раніше годинами могли фотошопити або не могли щось зробити або придумати. І ще такий от нюанс, що я, от особисто я, я завжди перестраховуюся, у мене має бути штучного інтелекту, ну там хай шістдесят відсотків, не більше. Все інше я бажано б доробити своїми руками і туди якусь свою присутність дати. Тому що якщо у вас, не дай Бог, заберуть монетизацію або не дадуть монетизацію на ваш канал і скаже YouTube, запиши апеляцію, як ти все це робиш, то що ви йому скажете? Ну я от написав промпт, о, оце от в Midjourney як, коротше, зробив, а оце я кинув туди, воно мені все зробило. І плюс ще саме все змонтувало. YouTube скаже такий клас, ну ви як би не приложили сюди ніякого свого креативного авторства.
Я можу відповісти на весь твій спіч, дуже коротко.
Тобто є лазейка вже, да?
Я зробив декілька великих каналів по одній ніші, яку, до речі, і вбила нейромережа АІшка.
Субтитри кинуть. Угу. Аїшка.
Давайте я розкажу з самого початку. Штучна озвучка. Спочатку, там двадцять третій рік, двадцять четвертий, всі такі, ну, штучна озвучка, ну, не знаю, це так п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Створюючи канал на початку двадцять четвертого року, я вирішив перестрахуватися.
Так як в мене, типу, озвучка була штучним інтелектом зроблена.
Я вирішив все ж таки на канал помістити персонажа. В даному випадку це був я, в іншій ролі, не будемо вдаватися в деталі, але мого каналу, де є штучна озвучка, є автор.
Да, персоналізований.
Я говорю не своєю мовою в цих роликах. Тобто це прям роботизований голос, є безліч аїшок, в тому числі безкоштовні.
Угу.
Якось ми про це розкажемо, тому якщо буде гайд, то подивитесь на Ютубі. Або заходьте до нас в Телеграм, там він вже є. Тож, я опублікувавши в багатьох роликах своє лице на банер каналу, поставивши своє лице і на аватарку, Я зробив певну персоналізацію, і яким би штучним голосом я би це не озвучував, скільки я би не робив просто full аїшний контент, в мене є на каналі автор в вигляді мене.
Угу.
І за весь рік, двадцять четвертий, тьфу-тьфу-тьфу, ні разу нічого не прилетіло, ніякої скарги не було. Тому цим я підтверджую, що навіть от ти кажеш, що ти у відео даєш там шістдесят відсотків свого.
Так. Ну, в мене, в мене така при- звичка. Мені легше зняти самому щось, прикласти туди свою творчу руку, скажімо так, і ідею, ніж це робити через штучний інтелект.
На
Але я не маю нічого проти.
На моєму ж каналі, а, який за, ну скільки, він за дев'ять місяців приніс більше шістдесяти тисяч доларів. п'ятдесят з чимось, скажімо так.
За менше ніби там.
А, скріншот тут. Ні разу нічого не прилетіло, більше того.
То слава Богу.
Авторський контент в цих роликах, він був персоналізований тільки на початку. Тобто зі всіх роликів, які є на каналі, мабуть, чотири з лицем, де місцями, типу, є
Угу. Ну, але все рівно цього може, може вистачить. І я тобі ще можу сказати, що ти, я знаю твій канал, і ти можеш в апеляції показати, як все це ти робиш, там ти прикладаєш руку. А зараз ми говоримо, знаєш, як є на Ютубі, типа, зарабатывай на штучному інтелекті, чат джі пі ті плюс Midjourney, YouTube, чи Canva, мультики, і буде десять тисяч доларів.
Canva і тому подібне. Але я не хочу казати, що це не спрацює.
Блін, ми вже багато чого не можемо зарікатися, бо на Ютубі є і дирки, і лазейки, і ніші. От, ну, блін, буває таке, що вас можуть забрати за сексуальний контент або за повторення авторських прав, чи ще там щось. А конкурент може, блін, на голих баришень пускати на трансляціях чи ще десь.
Ну, куме, почнемо з того, що YouTube, в нього змінився S E O. Була Сюзан Вачовські.
Угу.
А, новий S E O прийшов, наскільки я знаю, він родом з Індії. І він такий: нова ера YouTube, зараз я зроблю все для своїх, для своїх пацанів.
Пацани,
І YouTube сам почав приймати A I. Він розуміє, що це ні, нікуди, це не, нерозбіжно, неізбіжно.
від цього нікуди вже не дінешся. Так.
Від цього нікуди вже не дінешся. Ні.
Від цього нікуди вже не дінешся.
Ні. А враховуючи цю всю ситуацію, YouTube дуже-дуже позитивно почав відноситися до A I контенту. Навіть позначати просять. До речі, я ніколи не позначаю. Якщо у вас є штучний інтелект у відео, і у вас є кнопочка «Є змінений контент» чи нема, ви просто нічого не нажимаєте.
Так.
Ні є, ні нема. Воно пропускає, нічого тикати лишнє не треба.
Я думаю, вони самі там розберуться.
Вони самі там розберуться.
Так, вони, вони все шарять.
Але, але сам факт, я говорив за цей канал, тільки на початку були відоси, типу, з лицем. Потім ми поняли, що все окей, можна пилити далі. І там навіть немає ні одного ролика, який знятий власноруч. Все взято з інтернету, з картинок, наліплено і все. І штучна озвучка.
До речі,
Але штучна озвучка не згенерована в штучному інтелекті, а написана сценаристом з нуля.
окей, добре, вернемося в дві тисячі двадцять другий рік, коли ще не так було легко із штучним інтелектом, і всі озвучки були паршиві. Ми наймали диктора.
Це психолог. Розказав це?
Ми найм... Да, розкажи, ну розкажи.
Коротше, смішна ситуація була. Ми наняли диктора, який живе в Америці, щоб він озвучував наші відоси. Тому що на той час Eleven Labs е, чи інші озвучки були дуже дикі, дуже, дуже коряві. Ми, типу, там, ну давай там за ціну <laughs> домовимося і так далі. Коротше. І вийшло так, що він озвучував наші відеоролики, а ми оплачували йому психолога. <laughs> Ну, я не знаю.
Хоча, хоча зараз, ну...
А, до речі, і що ми зробили далі? Після того, як ми там рік з ним попрацювали, щось там пішли якісь розбіжності, дуже важко було працювати, там то кіт ригав, то всирався, коротше. Ну, тобто дуже важ, важко, важко було співпрацювати, і ми просто-напросто взяли його голос, склонували і далі Eleven Labs. Таке відчуття, що нічого не змінилося.
Хоча насправді зараз нічого навіть міняти не треба. Ми можемо взяти будь-який роботизований голос, і YouTube до цього нормально відноситься. Тож,
Але якщо, не дай Бог що, ви маєте щось придумати, якусь туди свою лепту внести, розумієш, щоб ти як знімав апеляцію, що ти показав, що я щось роблю для того, щоб це було авторське.
так от, я говорив за те, що всі картинки взяти з інтернету, свого нічого не знімаєш.
Угу.
Але навіть сам термін, саме поняття як авторський монтаж також є певною лептою авторського бачення, яке монетизується. Тобто, якщо б ви взяли любі штучні інтелекти, вони би за вас все зробили. Вам все рівно треба взяти і змонтувати це так, як ви це бачите, і цього вже достатньо для того, щоб була монетизація цього всього. Просто коли ви монтуєте власноруч, принаймні то, що вам зробила АІшка, ви можете вже на апеляції показати Ютубу, що от я роблю це так, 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 за допомогою таких, таких інструментів. Хто сказав, що інструменти, якими сьогодні стали нейромережі, це не є той інструмент, яким я можу висловлювати свою творчість.
Ну, просто я знаю, що дуже багато людей просто беруть картинку або генерують, генерують якийсь голос, допустим, або в чаті джі пі ті кажуть, напиши мені казочку, кидають три картинки, казочка і заливають.
Ми цифрові художники, це наші інструменти, ми маємо на це право. Тому я виступаю за те, що AI контент, слава йому, і за ним майбутнє. Якщо для когось штучний інтелект забере роботу, то для тих, хто вміє ним користуватись, він тільки дасть роботу. Все, що я можу сказати.
Ну, то треба адаптовуватися під усе. Я, до речі, ще одне хотів згадав і сказати, що я дуже завжди мріяв про нішу з історією. Тобто з історичною історією. Рим, там, Пунічні війни і так далі, тому подобне. Там, наприклад, грецько-перські війни, от таки от античність. Блін, ну я не міг е, знайти інформацію, це треба було вирізки, якісь ще там щось, бляха. А зараз із штучним інтелектом можна
Ти можеш просто занімувати любу сцену.
все, що хочеш, можна зробити. Я от сьогодні буквально попався мені.
Ти можеш навіть згенерувати, як з троянського коня вилазять, коротше, і все.
Да, вот.
Тобі навіть не треба кадри з фільму брати, розумієш?
І ти викупаєш, що отакого навіть немає ніде.
Таке навіть фільм з Бредом Пітом про троянську, троянський кінь, як Ахілес?
Ахілес.
Ахілес. Фільм Ахілес офігенний, подивіться його обов'язково. А, блін, в тому фільмі навіть немає таких реалістичних кадрів, які може зробити АІшка.
Троя він називається. Да, от, собственно. І ще в мене, кстати, класна ідея є про динозаври. Тоже от іменно в динозаври ніхто ще не впхав аїшки.
Це революція. Робимо, дознімаємо, відкриваємо ранвей і кліпаємо.
Так.
Оце цікаво, ти зараз придумав. У мене а, ще є канали з документалками. А,
Пам'ятаєш, ми, ми лежали, щось ніші придумали, я такий кажу, а забив чат джі пі ті, скільки є видів динозаврів?
блін. Блін.
І там тупо такий список.
Дивись, дивись, от в мене є канал з документалками. От одна документалка там на сорок хвилин десять тисяч доларів приносить, допустим.
Угу.
Ми ж можемо тим самим маневром зробити документалки про динозаврів.
Да.
Тільки там не статичні фотки, блін, якісь там здорові, а прям живі динозаври і чітка розповідь про них.
Да.
А, п'ятдесят на п'ятдесят. А, а що ти будеш робити?
Питань немає. Бля.
Генерувати. Все, поїхали далі. Будеш платити за ранвей. А, давайте ми, може, проговорили стільки деталей про то, чи це монетизовується, чи ні.
До речі, кроме чата джі пі ті, а всі використовують чат джі пі ті?
Давай. Я використовую Claude. І Жан-Клод, так і є.
Жан-Клод.
Хтось його називає Claude, а хтось Claude.
Ну, я просто перший раз від тебе дізнався про нього.
А, чим мені більше подобається Claude? Він коштує так само, як і ChatGPT.
Угу.
До речі, якщо ви хочете щось толкове згенерувати, вам треба купляти платну підписку, тому що всі ці базові безплатні версії, вони тупорилі. Серйозно. Типу, платиш двадцять доларів, ти маєш найбільш інтелектуальну модель чи джі пі ті-шки, чи Claude, і ти можеш, типу, любими промптами навчати їх. До речі, в нас є в курсі цілий модуль про те, як з аїшками працювати. Тому, якщо вам цікаво, посилання знизу, залітайте. А вертаємося до теми Claude. Чому він мені більш подобається?
Угу.
А, в нього є можливість більш гнучкіше а, писати як жива людина.
А, то есть, типа, нестандартними такими ответами, типа, це.
Так, ну, наприклад, навіть якщо ти дуже довго попросиш нього, типу, написати, наприклад, факти для динозаврів, чат джі пі ті, він напише як чат джі пі ті.
Ну, таке відчуття, наче він просто візьме із Гугла.
Звичайно. Найважливіше в кожній аїшці, ви можете це і в чаті джі пі ті зробити без проблем, але навчання самого чату — це дуже довгий процес. Навіть заставити чат писати певну кількість символів — це теж ще те завдання.
Угу.
Попросіть любого чату написати вам розділ на десять тисяч символів, він в житті вам не напише на десять тисяч символів, поки ви його не натренуєте багатьма промптами, щоб він робив саме так. Мені просто Claude подобається тим, що він може писати більш творчо, як жива людина, скажімо так, якщо його навчити. Він мені просто більш подобається. Відпишіть в коментарях, хто навчив чат джі пі ті писати офігенно, почитаємо, це можливо, я не заперечу.
Ну і плюс, типу, якщо ще підходить до аїшок, Photoshop. Midjourney, Photoshop зараз просто зробили революцію. І плюс, типу, там ще є всякі аїшки, які можуть допомогти це все, тому що кожен раз виходять нові, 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 типу.
Це екстрене включення, поки ми готували цей подкаст, OpenAI викотиляв нове оновлення, і тепер я беру всі свої слова назад про чат джі пі ті, тому що це зараз найкраща аїшка в світі, яка генерує найкрутіші картинки. Навіть якщо вам треба буде згенерувати прев'юшку та будь-що, давайте я вам просто покажу. Ось чат, я йому просто пишу: згенеруй ідентичну картинку якось тут, тільки добав білок. Ось я написав, і він мені за мить згенерував таку саму картинку, унікальну, ще навіть гарнішу трошки, і додав сюди, як я просив, білку. Тому продовжуйте дивитися цей подкаст з думкою про те, що чат джі пі ті дуже класна штука, яку вам треба використовувати. Промпти не важкі, берете, пишете і генеруєте. Все, далі до перегляду.
Нам треба зняти відос про ідеального прев'юмейкера і так далі. Типу, того, що чи в них там роботу не заберуть, теж ці аїшки.
Я хотів сказати на рахунок того, що в нас в спільноті багато людей пишуть, чи можу я робити прев'юшки з допомогою штучного інтелекту. Не то, що можете, ви зобов'язані це робити. Тому що якщо ви не маєте прев'юмейкера, ви початківець і ви хочете зробити собі якусь прев'юшку, генеративна заливка в фотошопі, чи Midjourney, як ми на ніші з пташками робили, чи там як ми на трактори, чи на ще щось кліпали, у нас все на Midjourney побудовано. Тобто навіть е, прев'юшки, які згенеровані в штучному інтелекті, двох людей секретного чату містер Біст взяв як приклад на своєму відео, щоб показати приклади прикольних прев'юшок.
Ну, от в одного із штучним інтелектом, а одного все-таки ручним.
Так, так. Але все одно ми вже щось трохи то зібрали людей, яких навіть містер Біст до себе відоси бере.
Толкових там.
Так що залітайте до нас. Прев'юшки з моєї аїшки, вони не мають виглядати, типу, що це прямо в аїшці зроблено. Вони мають просто створена крута ідея, а аїшка – це як інструмент для її втілення. От така філософія має бути.
Ну, тобто, це, знаєте, як, як то кажуть, типу, якщо ти криворукий художник, але можеш гарно написати.
Ви не думайте, що аїшка зробить все замість вас.
У мене ще, коротше, ідея була, знаєш, а пам'ятаєш, я казав, що прийти в галерею якусь картинну, от круто було б якусь там, чи в Дрездені, чи в Парижі, поставити таку камеру і знімати якихось...
Ні. В галерею рицарів у Львові.
Знаєш, клуб, де, типу, охорона не пускає або б'є когось під вечір.
Ні-ні-ні, коротше, ми беремо е, мистецтво, береться, знімається картина, грубо кажучи, і от е, революція, оця, типа, французька революція, де от жінка іде туди-сюди, така прикинь, коротше, знімаєш, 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 а ранвеєм її оживляєш, як вона рухається. Офігенно було.
Це дуже унікальна, цікава ніша. Я пам'ятаю, на другому курсі режисури, типу, я за допомогою...
Угу.
Боже, так я в фотошопі робив слайд-шоу, просто подовжуючи, викривлюючи картини Ван Гога.
Да, там,
Типу, я хотів оживити картини Ван Гога на другому курсі.
там
Цей рік який був?
капець.
дев'ятнадцятий, двадцятий, менш з тим. В мене вийшло, мені поставили там в заліковочці щось. Але якби тоді був ранвей, я б це зробив просто за п'ять хвилин.
Да. І при тому всьому, що я пам'ятаю, там в фотошопі треба було перший слой вирізати, на другий один віддаляєш, один наїжджаєш, таким чином воно як оживає.
Та, та.
Взагалі, коротше, блін, мені дуже подобається ця ідея із оживлянням картин. І ти розумієш, що ти можеш їх зациклювати навіть. От, грубо кажучи, хай там буде якась картина галактики, картина океану, картина, боже, якоїсь рощі, да, там, наприклад, соснова роща. І ти її в ранвеї оживляєш, і вони тако рухаються. Типу, і додаєш шум, там, наприклад, вітру.
Єдине, що якщо хтось візьме цю ідею на озброєння і побіжить робити, ми ще це не робили. Ми не знаємо, як там з авторським правом, тому обережно.
Колись був відос, ще як ми курс писали, типу, я пам'ятаю, що я казав, дивись.
Та ми курс пишемо кожного місяця новий модуль.
Ні, ну саме перший, типу, як ми писали навчання, і я тоді тобі показував, дивись, в чому прикол. Хтось почав заливати відоси по три години, і там за три години мінялося три картини.
Угу.
Там були, якщо зараз не помиляюся, картина а, берези в снігу.
І це були просто статичні картинки.
Статичні. Там
Вони, вони рухались, просто от фотка, фотка.
і без звуку, без нічого.
Відео на годину, там три фотки.
Та, та, вот.
І там ні звуку, там навіть музики не було.
Нічого. Ну, в них, і, до речі, в них тоді вони монетизацію не отримали. Але кожне відео, курва мать, набирало по три, чотири, п'ять мільйонів переглядів.
Ну, логічно, бо це на плазмах всі собі ставлять.
І я рік назад, рік назад я попав випадково якимось чином на цей канал, там була монетизація.
Підключили пацанам.
Так.
Ну, тобто, цю нішу вставляють просто на плазмах, як картина. От може нам сюди поставити, може у нас буде більше ідей приходити. Коли ми будемо дивитися на картину Моне. Є ще одна ніша класна, вона була ще раніше, ще коли не було цих оживлянь картинок, де генеративна заливка в фотошопі вийшла, і люди просто подовжували, типу, фотографії по боках.
Угу.
До речі, тоді воно класно виходило. Знаєш, там збільшували, типу, обкладинку Beatles, чи збільшували там е, святу вечерю, знаєш, типу, що там збоку домальовувало ще там не знаю скільки апостолів по боках.
Угу. Та-та-та. Тусовка.
Круто, але зараз мені здається, що оця генеративна заливка трошки гірше почала генерувати.
Мене так вона бісить, я вже з ними скільки сварився, я казав, що я відпишусь від них, тому що я весілля пофоткав, чисто так для цікавості, для любопитства.
Угу. Угу.
І я не міг е, шлейки прибрати, поняв, з нареченої.
Угу.
Там, типу, не міг там в неї, коротше, татуїровка була, попросили забрати, шрам був.
Угу.
Я не міг, тому що в неї там було, типу, навіть не декольте.
А, воно просто так, воно враховує цензуру, і воно думає, що ти зараз щось погане хочеш догенерувати.
Так, от прикол в тому, що я там, наприклад, е, шрам забираю, поняв, попечене.
Знаєш, як це можна пофіксити?
Вирізати, типу, окремо руку і окремо.
Закидуєш окремо, зберігаєш собі P N G-шку, закидаєш новий Photoshop, вставляєш і так далі.
Ну, це. Ну, але це трендець. То на, хера... на холєру мені, вибачте, тоді штучний інтелект, якщо я.
А, до речі, до речі, питання до знатоків. А можливо, хтось знає якусь а, версію фотошопу з генеративною заливкою, але, власне, фотошопу, а не а, інших аїшок. Бо, наприклад, в Stable Diffusion можеш зробити вже все, що хочеш.
Та там взагалі дурдом. Там уже можна на ч- чорно-оранжевий YouTube робити відоси.
Типу, там цензури немає. Але в...
До речі, я бачив таке є.
Друг розказував, але кум розказував. Ні, не я, інший кум.
<laughs>
Коротше, якщо хтось знає, як зробити так, щоб в аїшки від фотошопу в генеративній заливці не було контент-фільтру, напишіть в коментарях. Ми вже дуже багато говоримо.
Да, вибачте, будь ласка.
Давай просто накинемо такий дайджест, я не знаю, бліц, ніш, які з допомогою штучного інтелекту можуть створюватись.
Та блін.
Але як за допомогою, ну, такого інструменту, типу, щоб не все робила аїшка.
Ну, блін, це важко так со старту. Там насправді багато що можна накидати. Це може бути і історичні канали, це може бути і космічні канали. Прикинь, блін, а що можна зараз робити з нішою космос, маючи, блін, штучний інтелект. Тобі можуть інші галактики, тобі можуть інші. До речі, єдиний нюанс, що з розвитком штучного інтелекту появляється дуже багато фейків. А вообще, взагалі, я б, мабуть, би ще, крім динозаврів, би зробив би. А, от знаєш, як ем, Джордж Лукас придумав е, "Зоряні війни"?
Ну.
Блін, він їх придумав в своїй голові. Це він вигадав уявну.
А потім їм прийшлось зробити макети, щоб це все знімати.
Да, а ти уяви, що якщо якийсь е, Джордж Лукас є серед тих людей, які нас дивляться, фантазерів дуже багато. І ти, виходить, ти просто можеш тепер свої думки перенести в штучний інтелект, прописати все, описати детально планету, описати детально персонажів, все описати. Даже оці космольоти, звіздольоти ти можеш описати, і воно тобі зробить штучний інтелект прямо за тебе. Або ти можеш навіть набросок намалювати на листочку, закинути штучний інтелект, він його якби правильно оцифрує, потім перекидає ще в Midjourney. Коротше, зараз такий час, і я тільки дивуватися буду, куди це все котиться, і треба просто осідлати його.
Ми так гарно все розказали. Я розкажу про один мінус нейромереж в YouTube.
Крім ціни.
І того теж. Дуже багато ніш, які створювалися оцими руками,
Оці руки нічого не крали.
застосовувалась велика команда людей, творчість, зусилля. Натомість залітають люди, яким все робить чат джі пі ті, створюють отак от тисячі-тисячі каналів, неякісних, не... яких ніхто не дивиться, які з поганим отриманням.
Слабоумія і отвага.
Там отримання нема, там історія не цікава, тому що це написав чат джі пі ті без промпту, без навчання, без нічого.
Так. Ну, але YouTube йому накидає перегляди.
Так, але воно витісняє авторів, які робили якісно і совісно ці всі ніші. І коли був канал, який вручну писав історії, робив документалки і один відос робив там цілий місяць, зараз цей канал і ці, ці автори, вони не можуть збирати таких переглядів, як збирали раніше, тому що таких, як вони, появилися тисячі, тільки менш якісних і створеним штучним інтелектом. Це такий мінус, тому треба адаптовуватись. То вже вам вибирати, чи бути людиною, яка дуже творча, робить все дуже якісно і круто і власноруч, не використовуючи аїшку, але не має результату, зато вона творча. Або ви оця людина, яка безпощадно кліпає день і ніч, має трафік, має гроші, але не має якості.
Ну, але вона... А, давай так, я людина, яка клепала коров безпощадно. Не дивлячись ні на якість, ні на що. Я ставив дебільну картинку, у мене був відеоряд без смислової нагрузки. Ось. Але прикол в тому, що я був перший, хто це зробив.
Так, без смислової нагрузки. Я знаю багато людей, які відгукувались про тебе, ти теж, знаєш, тобі розказував, що типу, о, це якийсь шлак контент і так далі. Типу, аля, типу, ти не талановитий чи щось таке. Що тут немає творчості. А я завершу цей подкаст фразою з фільму про чувака, який створив Макдональдс. Він сказав в кінці фільму:
У світі безліч талановитих невдах.
тож, найкраще бути талановитим не невдахою.
Да.
От і все. Так що робіть YouTube, вивчайте штучний інтелект і адаптовуйте його якось цікаво у своїх нішах і ідеях.
Все, робіть YouTube.
Робіть YouTube.
А взагалі, типу, ми ж не маємо писати, розказувати гайди. Ми пишемо подкасти для себе.
Ми взагалі з тобою тільки що придумали прикольну <laughs> ідею про динозаврів.
Най... Бля, треба записати, чувак, бо це треба записати, бо ми провтикаємося, як завжди.
<laughs> Хтось під час подкастів напрягається і говорить на камеру по сценарію, а ми брейнштормимо.
Ну, блін, це, це мені так більше подобається.
Мені теж. Все, люкс.
А взагалі, я ще раз кажу, ми маємо просто говорити. Ми маємо просто... Це наш подкаст, це наша п'янка, це наш двіж.
Yes, boss.
Молокосос.